Комунального господарства, будівництва, охорони навколишнього природного середовища та благоустрою населених пунктів, значить, які відбувається двадцять четвертого нуль першого дві тисячі четвертого року. Е, Всього членів комісії п'ять, присутніх троє. Запрошених немає. Значить, порядок денний, так?
Да.
Значить, перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Чередніченко Людмилі Іванівні. Присадибна ділянка нуль двадцять п'ять га, села Макіївка, вулиця Стратілата. Значить, друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Сухарєвій Ніні Іванівни, присадибна ділянка нуль двадцять п'ять, на праві спільної часткової власності в розмірі дві третіх села Пустотіно, вулиця Набережна, будинок два. Третє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних, земельної ділянки в натурі на місцевості Плешкан Ларисі Миколаївні. Присадибна ділянка нуль двадцять п'ять га, села Макіївка, вулиця Новоселиця, сорок п'ять. Четверте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Мохно Світлані Павлівні, земельна частка пай. П'яте питання, значить, п'яте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Харченко Ніні Федорівні, земельний, земельна частка пай. Шосте питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Чепелюк Ользі Валентинівні, земельна частка пай. Так.
Так, ну, там перевернути. По першому. Ну да.
Заслухали, да?
Да, да, да.
Слухали про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Плешкан Ларисі Михайлівни, присадибна ділянка нуль двадцять п'ять га, село Макіївка, вулиця Новоселиця, сорок п'ять.
Я поясню по даному питанню. Значить, на даній земельній ділянці розташовані об'єкти нерухомого майна, які належать заявнику на праві власності. Е, також площа земельної ділянки становить нуль двадцять п'ять га. Е, цільове призначення для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд, розташована в селі Макіївка по вулиці Новоселиця, будинок сорок п'ять.
сорок п'ять. Так, хорошо.
Значить, тепер, що ми вирішили?
На сесію.
На сесію, так?
Рекомендувати на розгляд сесії.
На розгляд сесії. Значить, це питання вносимо на голосування. Хто за? Проти? Немає? Утримались? Значить, все на сесію. Значить, вирішили рекомендувати сесії сільської ради. Так? Далі. Це із третього почалося. Тут вже перші засідання. Так, да? Перше питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Чередніченко Людмилі Іванівні. Присадибна ділянка нуль двадцять п'ять га, село Макіївка, вулиця Стратілата.
Так як і в попередньому питанні, на даній земельній ділянці розташовані об'єкти нерухомого майна, а саме житловий будинок та господарчі споруди, на які наявні у заявника свідоцтво на право власності. Земельна ділянка має площу двадцять п'ять сотих, розташована для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд, має площу нуль двадцять п'ять га, розташована в селі Макіївка, вулиця Михайла Стратілата, будинок сімдесят вісім.
Так, значить, голосуємо. Хто за, щоб затвердити технічну документацію? Проти немає, значить, утримавшись немає. Вирішили рекомендувати на сесії сільської ради. Так? Далі, друге питання, це вже третє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Сухарєвій Ніні Іванівні. Присадибна ділянка нуль двадцять п'ять на право спільної частки власності у розмірі дві треті. Село Пустотіно, вулиця Набережна, два.
Також технічна документація по встановленню і відновленню меж, земельна ділянка для будівництва обслуговування житлового будинку, господарчих будівель і споруд, розташована за адресою село Пустотино, вулиця Набережна, будинок два. Спільна часткова власність, також на даній земельній ділянці розташовані об'єкти нерухомого майна, а саме житловий будинок та господарчі будівлі, які заявнику належать на праві власності. Спільна часткова власність через те, що документація розроблялась на двох осіб на праві спільної часткової, і одна із осіб, ну, померла. І виходить, ту частину, на яку вже розроблена документація, заявниця просить затвердити, а решта, яка залишається вже після виявлення спадкоємців, оформлення відповідних документів, в подальшому затвердження на сесії.
Ставимо питання на голосування. Хто за? Три чоловіки. Проти? Утрималось? Немає. Так, далі. Слідуюче питання. Значить, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Мухно Світлані Павлівні. Земельна частка пай.
Е, Значить, по Махну Світлані Павлівні. Земельна частка паю порядку спадкування розташована на території Рівчак-Степанівського старостинського округу у земель- у землях колишнього колгоспу «Комуніст». Е, Має загальну площу чотири, ге- е, має площу ріллі чотири гектари тридцять чотири сотих, площу пасовищ нуль вісімнадцять га для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Значить, земельна ділянка у порядку спадкування, розроблена відповідна технічна документація, погоджена і згодом подана на затвердження сесії сільської ради для її затвердження і подальшого передачі і реєстрації права власності у реєстрі речових прав.
Дякую. Значить, виносимо це питання на голосування. Хто за про затвердження технічної документації? Значить, три за, проти немає, утримавшися немає. Далі, слідуюче питання. Значить, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Харченко Ніні Федорівні. Земельна частка пай.
Значить, по Харченко Ніні Федорівні. Земельна ділянка була передана їй в порядку спадкування, але окремо повідомлю, що на одному з засідань сесії сільської ради попередньої вже приймалось рішення про затвердження даних документацій, але заявниця не додала повного пакету документів е, до, до сесії. Що я маю на увазі? Маю на увазі, що по Макіївці були випадки, коли ну, окремо робились дві земельні ділянки, пасовища і кормові угіддя, пасовища і рілля. А окремо були такі випадки, коли ріллі не вистачало на загальну площу, так її дорізали кусочок із наступної площі. Получається, у даної громадянки є рілля е, у двох кусках. Один має площу два гектари тридцять сотих і один має площу гектар нуль три сотих. І відповідно пасовище має нуль шістдесят шість. І заявниця попередньо подала документи, належним чином завірені копії, а не, але не додала, ну, вважаючи, що дві ділянки в її. І вийшло, що вона, ну, звернула увагу, що що це тільки гектар ріллі. А потім, вивчивши документацію, з'ясувала, що є ще витяг, є ще розроблена документація, і додатково ну, надала довіреність її представнику, і представник подав заяву на затвердження і цієї частини земельної ділянки. Тобто це один пай, тільки трьох ділянок.
Зрозуміло. Значить, дане питання виносимо на голосування. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію? Значить, три за, проти немає і утрималися теж немає. Шосте питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації з землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості Чепелюк Ользі Валентинівні. Земельна частка пай.
Значить, у порядку спадкування на території колишньої К С П «Перемога», це у нас село Пустотине, Чепелюк Ольга Валерій, Валентинівна. Е, Відповідно до свідоцтва на право на спадщину Н М номер сорок один тридцять п'ять тридцять сім від тринадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року та сертифіката на земельну частку пай Ч Н нуль один шістдесят три дев'ятсот сімдесят чотири від сьомого жовтня дев'яносто шостого року. Е, Виявила бажання успадкувати дану земельну ділянку, право на дану земельну ділянку після Щербик Палашки Макарівни.
Так. Значить, дане питання виносимо на голосування. Хто за? Три за, проти немає, утримались немає. Таким чесно, таким чином питання нашої сесії вичерпано.
Зараз підпишемо.